Дорогі друзі, ми зробили нашу супергазету і назвали її «Валентинка». У неї дуже багато різноманітних малюнків. І вони всі дуже гарні. Наприклад, серце, серце у вигляді ангела чи фламінго. В неї є невеличкі текстики, які розповідають, які подарунки вам важливо е, дарувати як на будь-які кошти. Як на десять, так, як на десять гривень, на сто та тисячу. Різні подарунки на ті гроші. Ще в нас підписано, хто робив газету. Та у нас ще підписано, якого класу це зроблено. Ось тут. У нас є дуже гарна скринька кохання. Ось. Якщо ви колись її знайдете та відкриєте, та людина, яку ви любили, зразу появиться, е, зря- з'явиться з вами. І ви будете кохати один одного навіки.